Давайте чесно, скільки методів харчування ви перепробували за ці роки? Кето-дієта, смузі-детокси, розвантажувальні дні, інтервальне голодування. А що з цього дійсно допомогло вам почуватися і виглядати краще, без відкату через один місяць, звісно ж, що ви взяли з собою на щотижневу основу і досі практикуєте? Для чого зазвичай загалом ми дотримуємося ось цих тимчасових обмежень? Зазвичай в більшості випадків все заради схуднення. Якщо у нас на меті є лише одна ціль – це схуднути, покращити наші візуальні, скажімо так, показники, в довгостроковій перспективі це завжди не про здоров'я. В цьому відео я розповім, чому ось такі застарілі методи вже не працюють і насправді не працювали ніколи в довгостроковій перспективі, і до якого більш здорового, сталого та корисного тренду в харчуванні ми з вами наразі рухаємося. Мене звати Анастасія Пашковська, я нутриціолог, і вже більше двох років я допомагаю жінкам позбутися постійної втоми, налагодити роботу Ш К Т, сон, позбутися висипань, випадіння волосся і не тільки завдяки нескладним змінам в харчуванні, без фанатичного ставлення до їжі і зайвих бадів. Хочу сказати, що досі, коли до мене звертаються дівчата, жінки на індивідуальний супровід, перше, про що вони думають, це те, що нам доведеться тримати дефіцит калорій, обмежувати наші порції і загалом не доїдати. Для багатьох з нас це про, скажімо так, негативне підкріплення, про негативний досвід з минулого, тому що схуднути дорівнювало обмежувати себе в харчуванні, а далі просто йти і зриватися на їжу. Про дефіцит калорій ми з вами ще пізніше сьогодні поговоримо, чому цей метод ніяким чином не працює безпечно на довгострокову перспективу і чому це ніяким чином не пропрацьовує, не прибирає причину зайвої ваги. І хоча ера марафонів схуднення нарешті вже добігає кінця, у нас досі є багато людей з минулим негативним досвідом, які вважають, що робота з нутриціологом – це завжди про обмеження заради якоїсь великої цілі, про те, що ми не доїдаємо, про те, що ми прибираємо одразу всі наші улюблені продукти і сідаємо на курогречку. Насправді наразі ми з вами все частіше чуємо про відмову від обмежень, від надмірних заборон в харчуванні і про те, щоб, скажімо так, знайти баланс між дисципліною та задоволенням від їжі. А звідки насправді береться ось це, скажімо так, фанатичне ставлення до їжі, коли, наприклад, сьогодні ми харчуємося аби як, у нас там, наприклад, багато може бути солодких перекусів, випічки, там різних, скажімо так, високооброблених продуктів, так і загалом ми відчуваємо, що якось ми не досить добре харчуємося, тому що наше тіло нам це сигналізує. Але коли ми намагаємося це виправити, наприклад, ми хочемо позбутися зайвих кілограмів або покращити загалом наше самопочуття, позбутися постійних перепадів енергії, млявості, загалом збільшити нашу продуктивність, очистити нашу шкіру, можливо, якісь ще також інші речі, ми починаємо вдаватися одразу до обмежень. Чому так відбувається? Чому часто ми рухаємося від однієї крайності до іншої? Що сьогодні я харчуюся досить хаотично, Я це відчуваю, тому що я почуваю себе погано, я починаю гірше виглядати, але як тільки я хочу це виправити, одразу ми йдемо в іншу крайність, починаємо прибирати всі наші улюблені продукти. На деякий час це працює, але через два-три тижні ми знову, скажімо так, зриваємося і отримуємо сильний відкат у нашому самопочутті та зовнішньому вигляді. Насправді все це йде від нерозуміння, як працює наше тіло, наше харчування, загалом кожен продукт, який ви кладете собі в тарілку, і загалом, коли ми, скажімо так, недооцінюємо силу наших щоденних тарілочок і немає розуміння, як той чи інший продукт буде впливати на наше самопочуття, на нашу шкіру, чи будуть у нас висипання, чи будуть у нас перепади енергії, млявість після прийому їжі, чи будемо ми набирати зайві кілограми і так далі. Насправді ж у кожного з нас є наші механізми самозцілення, які чудовим чином працюють, покращуючи стан нашої шкіри, які допомагають нам легше схуднути, дотримуватися нашого балансу гормонів і не тільки. Але коли нам не вистачає знань, коли нам не вистачає системного підходу до нашого харчування, ми починаємо одразу кидатися до обмежень, тому що здається, що це єдиний вихід, єдиний варіант позбутися зайвої ваги, єдиний варіант очистити шкіру обличчя і так далі. Насправді будь-які тимчасові обмеження, яких ми дотримуємося в нашому харчуванні, це може бути кето-дієта, це можуть бути якісь смузі-детокси або на касторці, це можуть бути розвантажувальні дні або будь-які інші дієти. Це завжди про дефіцит калорій. А дефіцит калорій – це дефіцит мікроелементів в довгостроковій перспективі. І як ви розумієте, дефіцит калорій ніяким чином не прибере вам причину вашої зайвої ваги, ваших висипань і тим паче не виправить вашу недостачу енергії. Окрім того, коли ми саджаємося на певні обмеження, спочатку перші декілька днів, тиждень, можливо, два, нам буде комфортно, але надалі, якщо ми постійно відмовляємося від наших улюблених продуктів, ми не доїдаємо наші порції, надалі у нас може відбуватися, скажімо так, деякий гормональний дисбаланс, у нас змінюється рівень гормонів, які відповідають за почуття насичення та апетиту, це грелін та лептин. І далі ми просто починаємо компульсивно переїдати. Але насправді це завжди про порочне коло, коли ми отримуємо тимчасово хороші результати, але далі неминуче йде відкат. Як це можна виправити? Насправді ж можу сказати з власного досвіду та досвіду моїх клієнток, що правило вісімдесят на двадцять працює значно краще, коли ви залишаєте собі простір для своїх улюблених, для, можливо, десь більш калорійних і для не супер, скажімо так, корисних продуктів, коли це, звісно ж, не відбувається у вас кожного дня, але час від часу ви завжди знаєте, що якщо вам чогось сильно хочеться, ви завжди собі можете це дозволити. Насправді ж, дійсно здорове харчування – це коли двадцять відсотків зусиль дають вам вісімдесят відсотків результату, ніяк не навпаки. Коли мінімум зусиль, прикладених до вашого харчування, дають вам максимум віддачі, чисту шкіру без висипань, багато енергії на реалізацію, здоровий цикл, хороший настрій без тривоги та апатії, струнку фігуру. Коли ви готуєте прості, а можливо десь складніші, якщо вам цього хочеться, страви, які подобаються саме вам. Коли ви прислухаєтеся до себе і даєте своєму тілу саме ту порцію, якої воно наразі потребує, а не ту, що в дописі у фітнес-блогера. Коли ви не відмовляєте собі в своїх улюблених продуктах, а якщо хочеться солодкого, ви знаходите більш здорові, але такі ж смачні варіанти, і цьому я як нутриціолог також навчаю. І наразі все більше людей до цього рухається. Наприклад, можу поділитися власним досвідом. Протягом багатьох років в мене були такі досить напружені стосунки з їжею, можна це так назвати, і що я можу сказати? Парадокс, але коли я прибрала ось цю фіксацію на некорисних продуктах, в мене зникли висипання та зайва вага. Саме тоді, коли я перестала нарешті оцінювати кожен продукт як правильний чи неправильний і корити себе за з'їдені солодощі або хліб. До речі, якщо ви досі думаєте, що для того, щоб бути стрункою, нам необхідно дотримуватися дефіциту калорій і обмежувати свої порції, в мене для вас є чудове відео, якого немає у вільному доступі. Воно допоможе вам розібратися в справжніх причинах зайвої ваги і позбутися її вже з перших тижнів. Як ви розумієте, дефіцит калорій ніяким чином не прибирає справжню першопричину зайвої ваги, а це означає, що в довгостроковій перспективі відкат неминучий, якщо ми не розберемося з тим, як працюють наші гормони. І про це саме відео, яке я для вас підготувала. Є два основних гормони, які можуть призводити до набору зайвої ваги і будуть тягнути за собою інші гормони. І як результат, скільки б ви не обмежували себе в харчуванні, як би активно ви не займалися в залі або вдома спортом, зайва вага, особливо в зоні живота, вона все одно може залишатися. Докладаю свої фотографії до після. Тут, увага, різниця всього десять днів. Тут я встигла всього двічі позайматися спортом вдома на килимку, а все тому, що я почала прибирати першопричину зайвої ваги і почала натуропатично, природніми методами працювати зі своїми гормонами. І це абсолютно нескладно зробити, це доступно кожній з нас. Забирайте мій безкоштовний урок, як бути стрункою без відкатів та зайвих обмежень. Уроку немає у вільному доступі. Для того, щоб його забрати, переходьте в мій інстаграм, посилання в описі під цим відео, пишіть мені в директ цифру сімдесят сім і забирайте урок. Єдина умова, ви маєте бути підписаними на мій інстаграм. Ми нарешті рухаємося до того, щоб зняти ось цю гіперважливість та фіксацію на харчових продуктах, перестати створювати собі складні правила, пробувати нові підходи з новими обмеженнями, які дають тимчасове схуднення, а взамін забирають нашу енергію, дають випадіння волосся та синці під очима. Будь-які обмеження – це не про здоров'я в довгостроковій перспективі. До речі, саме з цієї причини дуже корисно попрацювати з нутриціологом хоча б один раз у житті. Він вам допоможе побачити, а які саме продукти саме у вашому випадку призводять до набору зайвої ваги, до висипань, крадуть вашу енергію, створюють млявість, апатію, призводять до випадіння волосся і не тільки. Наприклад, коли ви звертаєтеся до мене на індивідуальний супровід, я письмово аналізую вашу анкету, ваш щоденник харчування та ваші аналізи. Я бачу те, як ви харчуєтеся, ваш рівень стресу, який у вас був прийом медикаментів і не тільки. І таким чином я бачу чіткий причинно-наслідковий зв'язок між тим, як ви харчуєтеся, які у вас щодня є звички, як це виражається в ваших аналізах і як ви надалі себе почуваєте. Часто буває так, що протягом тижня, протягом місяця, протягом одного року ми харчуємося плюс-мінус е, тими самими продуктами кожного дня, і нам може бути складно відслідкувати, а від якого саме продукту в мене з'являється апатія, млявість, падає продуктивність, від яких саме продуктів саме в мене з'являються висипання і йде набір зайвої ваги, набряків та целюліту. Тому якщо ви працюєте зі мною протягом перших тижнів, ви також заповнюєте щоденник харчування, і це дуже корисно, оскільки ви починаєте помічати, на яких саме продуктах, на яких саме стравах ви почуваєте себе краще або гірше. А зараз я хотіла б вам дати трошки порад, як ми можемо легше впровадити ось цей баланс в харчуванні, баланс між дисципліною та задоволенням від їжі. Перший момент, цьому слідую я і, звісно ж, навчаю клієнток, ми завжди дотримуємося повноцінного прийому їжі на день, оптимально, щоб їх було три. Таким чином, завдяки нашим повноцінним прийомам їжі, ми закриваємо наші фізіологічні потреби організму в, в наших мікро- та макроелементах, тобто ми їмо порцію білку, жирів, клітковини, тобто овочі, крупи. Так ми отримуємо усі наші потрібні нутрієнти для вироблення енергії, для двох фаз детоксикації, для синтезу колагену, роботи імунної системи і не тільки. І вже після цього ми можемо додати собі невеличкий десерт, можна одразу, якщо у вас немає проблем з Ш К Т, десерти або якісь снеки, вони також можуть бути з натуральних продуктів, або ви можете це з'їсти окремо в якості перекусу, наприклад, в першій половині дня або в другій половині дня також це можна. Якщо ж ви помічаєте за собою, що ви часто переїдаєте, вам складно зупинитися, коли це необхідно, якщо у вас є потяг до якихось певних конкретних продуктів, наприклад, до солодощів, тоді тут варто почати з пропрацювання вашого психологічного стану, і спеціаліст, наприклад, психолог, може вам цьому допомогти. До речі, на каналі в мене також є корисне відео про свою власну історію, як я позбулася своєї проблемної харчової поведінки, як я перестала переїдати і позбулася ось цього, скажімо так, надмірного потягу до солодощів. Прикріплюю посилання. Але загалом, якщо протягом дня ми з вами вживаємо достатню порцію білку, це може бути дві-три порції, якщо ми достатньо вживаємо клітковини і жирів, загалом потяг до ось цих конкретних продуктів, наприклад, до солодощів, він також зменшується. Якщо ми не замінюємо з вами наші повноцінні прийоми їжі смаколиками, а ласуємо ними вже після основних прийомів. Напишіть в коментарях, як зараз у вас стосунки з їжею, які у вас можуть бути складнощі чи проблеми на вашому шляху, і загалом чи відгукується вам ось цей корисний тренд. Також, якщо у вас залишилися запитання або у вас є побажання щодо наступних тем відео, ви також мені можете написати. А наразі це все, я з вами прощаюся і до зустрічі у новому відео.